Друзі, всім привіт! Я дуже рада вас бачити на нашому наступному уроці з нашого курсу «Іспанська за тридцять п'ять днів». Так, і знаєте, так як цей курс побудований на класному підручничку, який я всім рекомендую купити, це «Іспанська за тридцять днів», видавництво Langenscheidt. Так, будь ласка, всім рекомендую його придбати, тому що там дуже класні книжки, навіть якщо трошки може щось не сходитись з тим, що я буду давати тут на уроці, все одно ви навіть самостійно на базі ось цих відеоуроків ви зможете пройти ту книжечку самостійно, поряд зі мною, разом зі мною. Вони будуть дуже, ну так, взаємопов'язані в будь-яке, будь-який рік видавництва, тим не менш, ви будете розуміти, про що там йде мова, і на базі ось цих уроків зможете проходити ту книжку самостійно. Це дуже класна книжка, мені вона подобається. Я сама так вчила німецьку мову, а, ну, англійську ні, тому що в університеті, в школі і так далі, а от німецьку, іспанську, ми брали її за основу також, італійську. І е, так, поки що так, поки що це так, тому що польську трошки по іншим підручникам, підручникам вчу. Так, тому, тому я вам всім її рекомендую. І сьогодні ми з вами, знаєте, ми рухаємося далі. Е, цей курс, він не розтягнутий, тобто, на жаль, я би сказала, що це на жаль, е, він е, швидкий, тому що це дійсно наша мета, якомога швидше за тридцять, там, за тридцять, тридцять п'ять, там, не знаю скільки, п'ятдесят уроків пройти цей підручник. Тому дуже багато часу ми не будемо присвячувати поступовому такому вивченню. На е, платних курсах, наприклад, я йду по рівню А один зараз, Español en Marcha підручник також дуже крутезний, всім рекомендую, і це платний курс, тобто я там пояснюю по цьому підручничку весь рівень А один, але він більш такий, більш насичений, більш, а, ну, скажімо так, там багато повторення і більш структурованості такої. Мені це подобається, що ми можемо там працювати більше з текстами, опрацьовувати кожну фразу, кожне граматичне явище певне, там більше практики. І на цьому курсі, той курс він платний, там я вас буду дуже рада бачити, і там він більш такий, знаєте, ну, не те, що розтягнутий, він просто глиб, глибокий. І це нормально. Цей курс у нас, там де іспанська за тридцять п'ять днів, він компактний, він класний, тому що ви отримуєте багато інформації а, швидко, але опрацювання вже йде за вами. Яким чином опрацювання? Тобто придбати підручник, слухати аудіо, постійно ті аудіо, які є в підручничку. Тобто ті тексти, які ми проходимо під час цих уроків, постійно їх прослуховуєте так, щоб фрази у вас просто, знаєте, зайшли і вони у вас сиділи. Тому що я так робила з німецькою мовою. Я просто включала собі диск з аудіо, слухала перший урок, наприклад, потім перший, другий, Перший, другий, третій, потім зрозуміла, що вже перший я вже, мені вже не цікаво, я вже повністю розумію всі слова, переходжу другий, третій, четвертий, другий, третій, четвертий, п'ятий, бачу, другий мені вже не цікаво, я вже е, зрозуміла там кожне слово, воно запам'яталося, я можу ним користуватися. Потім третій, четвертий, п'ятий, п'ятий, четвертий, п'ятий, шостий і так далі. І ось так от таким накопиченням я просто, знаєте, ці тексти з цього підручничка заучувала, виучувала, і ну, кожне слово, воно, знаєте, крутилось в голові. До цього вам потрібно довести себе самостійно до такого стану, тобто продивилися урок, придбали підручники, слухайте, слухайте, слухайте аудіо, поки ви розумієте, що всі слова, всі конструкції мені там зрозумілі. І коли вони, ось ці уроки, вже починають звучати для вас легко, просто через слухання вони починають звучати легко, переходите далі. Це важливо. Тобто ось цей процес, це, друзі, я за вас це не зроблю. Я би дуже хотіла вам в цьому допомогти, <laughs> але ці зусилля доведеться прикласти вам, тому що цей курс, він досить швидкий, і ось ці зусилля на те, щоб цей матеріал улігся, зайшов і залишився в голові, це буде ваша задача. Так. Я ж кажу, в нашому курсі А один він більш таки довговтривалий, там сімдесят п'ять уроків, і ви, ви маєте більше опрацювання, і там більше я допомагаю, тому що ми кожного року доторкуємося до однієї тієї ж самої інформації, повторень багато. Тут у нас часу на повторень немає, тому в цей момент повторення це лягає на ваші плечі. Але ви впораєтесь з цим, <laughs> я вірю в вас. І також рекомендую придбати цей курс А один, якщо у вас буде на це бажання. Тобто йти і тут, і там постійно з всіх сторін брати інформацію. Це важливо зараз. Але ви впораєтесь навіть тут, на безкоштовному курсі. Я в вас вірю. І сьогодні ми з вами повторюємо те, що ми опрацьовували минулого разу. Так, я пам'ятаю, що в мене минулого разу не було світла. А, до речі, <laughs> його у восьмій також виключать, тому я зараз буду вже також швиденько вам все давати. Так, дивіться, ми працювали з дієсловами hablar, і ми казали, що слова, які, дієслова, які закінчуються на ar, вони будуть йти, відмінюватися по ось цій структурі. Yo hablo, tú hablas, ella habla, hablamos, habláis, hablan. Угу. Те ж саме відбувається зі словом estudiar, і ви молодці, я бачила в коментарях, друзі, я вам дуже вдячна, ви крутезні. Я бачила, як ви провідмінювали слова, все круто, чітко, ну, чітко взагалі, молодці. А, так, і ось ці ось слова по цій структурі ви зробили все правильно. Estudio, tomo, і invito, yo te invito і так далі.
Єдине, що зверніть увагу на слово llamarse. Тут у нас є відділяємо ось ця частинка така se, і вона, ну, вона обов'язково має бути. Тобто ми не можемо просто сказати yo llamo. Ні, ми кажемо yo me llamo, tú te llamas. Закінчення залишається ті ж самі o, as, a, amos, ais, an, але додається ось ця, ось ця частичка me llamo, te llamas, se llama, nos llamamos, os llamáis, se llaman. Угу. А, зверніть увагу, це будемо постійно тренувати. І зараз ми якраз переходимо на тренування. Ох. Так. І а, тут у нас є ще ось така табличка з числами. Ну і знову ж таки, через те, що курс швидкий, багато ми на ньому, на цих е, табличках не зможемо з вами попрацювати самостійно. Пропишіть, випишіть, заучуйте, розвішуйте по, по, або, ну, не розвішуйте, я брала собі просто такі, знаєте, як листочки, такі як post-it, і на них писала все, що мені потрібно, все виписувала. Тоді не було ще, коли я була в Німеччині, а я вивчала так німецьку, так, то не було ще таких, знаєте, смартфонів, це було дев'ятнадцять років тому, тому, ну, не було смартфонів ще, розумієте? <laughs> Я так вивчала, навчалась. І тому мені доводилось все, ну, запам'ятовувати, тому що я розуміла, що зараз я якщо запишу, то я запам'ятаю. Якщо я не запишу, то у мене не буде можливості цієї, яка є зараз, подивитися в інтернеті, підглянути, десь нагадати собі. Тоді такого не було. Тоді є такий словничок, і все, що ти записав, і все. Отак і вчилась. І я собі дуже багато чого записувала і заучувала на пам'ять. Ну, як заучувала? Просто на цих листочках виписувала собі слова, які я хочу, щоб я запам'ятала. Робила собі ось таку стопочку з цих листочків. За день у мене там додавалося багато. І я просто на ніч читала ці слова. І потім дивлюсь, ага, вже там через три, п'ять, сім ночей я вже ці слова, наприклад, на цьому листочку всі пам'ятаю, всі розумію, відкладаю. Дивлюсь, ну, і повторюю, повторюю, так листочки перекладаю, перекладаю, поки я не бачу, що, ага, ось ці вже можна відкласти. Але сюди додаються нові. Туди відкладаєш те, що запам'ятала, сюди додаєш нові. І просто прочитуючи, тобто коли є дотик, візуальний дотик до слів, коли ти їх проговорюєш, ти їх запам'ятаєш. Це стопудово. Тому можете просто собі записати, ви згодом ці слова запам'ятаєте, тому що дуже багато, ну, працювати ми над цим не будемо. На рівні А один там більше опрацювання цього, але тут щодо часу просто, що ми не будемо дуже багато прям, просто запиши собі. Це у тебе, це потрібний матеріал, він у тебе буде, якщо ти його завчиш. Окей, і давайте зараз його прочитаємо трошки. Cero, нуль, зрозуміло, так? Uno, dos, tres, cuatro, cinco, seis, siete, ocho, nueve, diez, Once, doce, trece, catorce, quince, dieciséis, diecisiete, dieciocho, diecinueve, veinte. Ось ці цифри до двадцяти. А назовіть мені, будь ласка, зараз, напишіть в коментарях, як ми скажемо вісімнадцять. Пишіть. Як ми скажемо чотирнадцять. Пишіть. Прописуйте. чотирнадцять. Як ми скажемо десять. десять. дванадцять. дванадцять. сім. сім. три. чотири. чотири. Cuatro – це чотири, а cuadro – це у нас буде картина. Я не пам'ятаю, це в чому в цьому курсі? Ні, це в іншому курсі, це в цьому А один курсі ми там якраз cuadro. Так, це картина. А cuatro – це чотири. п'ять. Пишемо. п'ять. Угу. Так. п'ятнадцять. І тринадцять. І тринадцять. І двадцять. двадцять. І шість. шість. <laughs> Пишіть шість. З часом, згодом, ми все одно колись будемо повертатися до цієї таблички, але ну, краще, якщо ви її випишете, тому що цифри – це те, що знати потрібно, але не те, що над, над чим треба довго сидіти. Так, і тепер нам з вами потрібно поставити в правильну форму слово hablar і llamarse – називатися. Угу. І тут у нас перше питання – це угу, alemán, Рамон? І відповідь un poco. Чи говориш німецькою, Рамон? Трошечки. Un poco. Угу. Як ми скажемо? Чи ти говориш? Пишіть. Пишіть.
Hablas. Hablas. Угу. Якщо написали, молодці, я перевірю. Далі. Як тебе звати? Мене звати Мартін Санчес. Пишіть. Cómo te звати? Як тебе? Cómo te llamas? Угу. І далі. Мене звати me llamo, me llamo Мартін Санчес. Окей. Vale, vale. Далі. <laughs> Я говорю дуже гарно англійською. А ти? Я трошечки. Скажіть, я говорю. Yo. Пишемо, пишемо, пишемо в коментарях. Hablo. Yo hablo. Muy bien inglés. Y tú, yo un poco. Трошечки. Зовсім трошки. Далі. Ми говоримо іспанською і французькою. А ти? Я тільки іспанською. Давайте скажемо. Ми говоримо. Nosotros hablamos uh-huh, español y francés. Y tú, а ти? Yo solo español. Я тільки іспанською. Угу. Так, далі. Зараз, зараз, зараз. Cómo os, як вас, декілька осіб, звати? Nos, нас звати Марівель і Анна. Напишіть в коментарях. Cómo os, коли на ви, на vosotros. Угу. Cómo os llamáis? Llamáis. І тепер ми, нас звати nos llamamos, nos llamamos. Називаємо як?
Угу. Окей. Vale. <laughs> Vale. Так.
Español.
Окей. А, і тепер переходимо на наступну вправу. Cómo os llamáis? Nos llamamos Maribel і Анна. А, і тепер переходимо на наступну, на наступну фразу. Я, о, наступну вправу. Я буду читати питання, а ви спробуйте здогадатися, яка має бути відповідь. Угу. Tienes móvil? Tienes móvil? Чи є в тебе мобільний телефон? Ну, номер мобільного. Яка може бути відповідь? Ну, наприклад, sí, el número es. Угу. Далі. ¿Cómo te llamas? Як тебе звати? Яка може бути відповідь? Carmen Renner. Угу. ¿Cómo se escribe Renner? Як пишеться Реннер? Яка буде відповідь? R, E, два, N, S, E, R. Угу. Tu profesión? Tu profesión? Твоя професія? Яка буде відповідь? Soy estudiante. Проговоріть. Soy estudiante. І tomamos un café. Вип'ємо кави. Tomamos un café. Sí, muy bien. Так, добре. Vale. Молодці. А, і сьогодні ще подивимось на те, як тут описуються певні слова в іспанській мові, як вони скорочуються. І тут описання йде <laughs> німецькою, я трошечки вам зараз розкажу. Дивіться, а, а, тут пишеться про те, що коли ви даєте адресу е, іспанською мовою, то ви, ну, недостатньо лише сказати адресу. Е, необхідно ще і назвати е, якби, е, поверх, поверх, і також назвати, чи квартира праворуч, чи ліворуч. Е, якщо ви хочете сказати derecha, derecha, праворуч, то скорочено ви будете бачити, ну, написано, наприклад, десь буде ось ця, ось так, дитя. <laughs> Derecha, derecha. Якщо ви хочете сказати, що ліворуч ваша квартира знаходиться в під'їзді і на якомусь поверсі, так, то це izquierda, izquierda. Якщо скорочено, то <laughs> ось так.
Окей? <laughs> Vale. Ось, тобто вони прям прописують Calle Бамі, вулиця Бамі, número. Як назовіть, напишіть мені цей номер. двадцять сім, от прям складіть це. Veintisiete. Угу. Так, цього недостатньо. Тобто вони ще потребують інформацію, що це, наприклад, друга там, спра, ну, праворуч, а, або там segunda izquierda і так далі. Інакше вам потрібно сподіватися, що там є portero, тобто е, той, та людина, яка слідкує за під'їздом, і вам він допоможе. Ось таке, ну, таке, якби, така порада, яку дає, даються, дає, яка дається в цій книзі. І ми переходимо з вами вже сьогодні на наступний урок. Е, називається він е, «Знайти друзів» і «Un café solo», просто каву, так? І подивимось з вами, які бувають варіанти, як, як можна назвати каву. Сьогодні, я думаю, що це на наступному уроці ми розберемо, які є назви кави в іспанській мові. І ми, якщо я не помиляюсь, ми в самому першому уроці цього курсу ми там вже розглядали. І давайте зараз просто послухаємо цей діалог. Так. І спробуємо для себе виписати, от прям в зошит ваш після прослуховування, випишіть ті фрази, які вам зараз після прослуховування здаються найскладнішими, які ви не знаєте, які вам здаються такими довгими і незрозумілими. Випишіть ці фрази, ми їх будемо розбирати на наступному уроці. Слухаємо зараз і слідкуємо за тим, щоб вам було, що вам тут не зрозуміло і щоб вам було найбільш зрозуміло.
¿Un café solo? En Casa Paco.
Hola, Paco.
Hola, ¿qué hay?
Mira, te presento a Carmen, una nueva alumna.
Hola, ¿qué tal?
¿Qué tomas? ¿Un café solo?
Mm, Mejor un cortado.
Vale, un café solo y un cortado, Paco.
Marchando.
¿Es la primera vez que estás en Sevilla?
Mm, no, pero es la primera vez que estoy aquí sola. Bueno, sola, sola no, vivo en casa de mis tíos.
En la calle Bami, número veintisiete.
<laughs> ¡Qué memoria! Mis tíos tienen dos hijos, mi prima Alba y mi primo Chema. Chema está casado, Alba está soltera, pero tiene novio.
Ahí, ¿tienes hermanos?
Yo no. ¿Y tú?
Uf, sí, tengo dos hermanos. Mis padres tienen una farmacia en Triana. Mi hermano mayor también es farmacéutico. Mi hermana es secretaria. Vive con su hija. Está separada.
¿Y tú?
Pues yo soy profesor de español en La Giralda.
Tú eres mi profesor. Encantada.
Mucho gusto, Carmen.
Угу. Vale. А, кажемо vale, vale, коли ми маємо на увазі окей, тому що це моя така, моя, моя е, <laughs> родзинка, тому що я беру слова з англійської мови багато, і е, в іспанській мові все ж таки мені підказали, ось мій друг, що е, все ж таки краще казати vale, і це дійсно так. Ви бачите, от зараз в діалозі воно постійно, в попередніх діалогах дуже багато, от зверніть увагу, vale, vale, тобто як окей, так, чудово, дякую, vale, типу, так піде, <laughs> так, так норм. Ось, використовуйте це слово якомога більше, тому що вони дійсно в Іспанії ним користуються. Ось мій друг також розказує, що вони постійно його кажуть, постійно, тому так, щоб під них підкосити <laughs> за свої, за свого, кажіть слово vale. А, добре. І випишіть, будь ласка, зараз з цього тексту ті слова, ті речення, які б ви б хотіли з часом розуміти і використовувати. Угу. Випишіть, які вам не зрозумілі, які, можливо, довгі такі, які слова там ви б так, як, якби ви, ви так би не сказали. От випишіть, випишіть ці речення, і ми їх будемо далі опрацьовувати в наступному уроці. Дякую вам дуже, обіймаю вас і до наступних зустрічей.